Всім привіт! Канал Шалений тракторист. В продажі знову трактор 892 23-го року. Стан ідеальний. Наработка його, друзі, 800 моточасов. Все працює без ніяких нарікань. Покажу в салоні. Ви вже бачили його, я показував. Там люди просто спочатку забирають, знімають з продажі, а потім передумали, то приходиться по новій продавати. Чекали, чекали, поки заберуть. Ну, стан нового трактора, що тут балакать? Все працює, все в ідеалі. Заводить не буду, кому буде надо, тоді приїжджайте, дивіться. Ціна його, друзі, 900 тисяч. Без торга одразу. Так. Так, є бочка 900 літрова алюмінієва. На ходу є ход до неї 22 тисячі гривень, вона ваша. Стан ідеальний. Так. Тут. Так, продається отакий ось звірок. Прикольний апарат, все працює, заводиться. Кому інтересно, пишіть, дзвоніть. Заберете без проблем. Так, в продажі є Прада
18-го.
18 года.
2,7 газ, бензин.
2,7 газ, бензин. Кого заинтересовало, пишіть, дзвоніть. Потом есть дві камери на продаж. МТЗовські. Задні, кому надо, дзвоніть. Потом есть два ската отаких. Ось вони трошечки отак. Ну, вроді ціленькі. Внутрі сейчас проверим. Вроді все в ажурі. Продаються і вони. Ось такі ось скатики. Тоже продаються. Потом, друзья, есть на СЗшечку новий повністю скат, ні разу не їжджений. Тоже в продажі. Кого зацікавило, номер в описі. Ні, пишем на Вайбер.
Ну ты китайца нахуй снимай тоже нахуй.
Оцього?
Да.
Все, так ти ж казав, не продається.
Да нихуя будем все продавать.
<laughs> Заїбав ти. Ой, господи, прости.
Да все нахуй давай продамо, ебать,
Так, в продажі борони. Райбаронки, рама. Борони є. Кому інтересно, приїхали, подивилися, забрали. На отдачу борони 12 тисяч, друзі. Так. Там просто собачка, блін. Якщо я до неї близько піду, щоб вона мені чик-чик не зробила. Так, в продажі, друзі, кір з бункером. Повністю все працює без ніяких нарікань. 3200 баксів він ваший сразу. Потім, друзі, бочка. Повна бочка солярки, 2 куба із бочкою в місті 100 тисяч поїхало. Є, друзі, в бочках 200-літрових соляра по 10 тисяч бочка вместе з бочкою поїхала. Так. Є в продажі, друзі, роторна косілка Virax. Повністю працює все без ніяких нарікань. Не вимивалося ніде нічого. Все крутиться, все працює, всі ремні, все є. Ціна цієї, друзі, косарки 35 тисяч гривень і вона ваша. І їде до вас. Так. Є в продажі плуг. Савдеповський, сталінський ще. Попробуй переламай, бля. Ціна цього плуга 25 тисяч гривень і він ваший. Так, оприскувач проданий. Так. Так, друзі, в продажі МТЗ 82 13-го року з куном. Ціна цього дракона, друзі, 550 тисяч, він ваший. Стан бомба. Все працює. Без ніяких, як то кажуть. Ось все завернули цього дракона. Вирівняли, ну, бризовик є, якщо що, новий дам. Так. <clears throat> З документами. І пошла жара. Кунчик, МТЗончик. Нічого не вимиваємо, все як є. Показуємо по факту, щоб не було ніяких. Дверка, друзі, завернута ліва під заміну. Вона то відкривається, але щоб було в ідеалі, краще її той. Так, в кабіні показую як. Дивіться, красень, красень. Все є, все працює, кунчик.
Шланг подкачки. Ну, все як положено, як в людей. Так що, кому інтересно по ньому, приїжджайте, дивіться. Робить без проблем. Дверку під заміну. Ну, можна її вирихтувати, але краще під заміну. Нову купив, поставив. Він не клятий, не м'ятий. Отакий дракон. Передок, все працює. Так, це сняв. Так. Показав. Так, і ще є, друзі, на дон решета і підбарабання нові. Кому інтересно, теж пишемо, дзвонимо. В продажі ПТС під сіно. Квадратний. Рама ось. Все є. 35 тисяч гривень він ваший. Потом йдемо, друзі, далі. МТЗончик 892. 800 моточасов, 900 тисяч і він ваш. Ход, бочка. 22 тисячі гривень, воно ваше. Райборонки 13 тисяч, вони ваші. Прадік 18 года 40 тисяч і він ваш. Газ, бензин 2,7 турбо. Потом є в продажі отакий китаєць. Китайоза оце є. Дивіться, який красень. Кого заінтересував цей дракон, пишіть, дзвоніть. Ось в салоні. Сидіння удобно, щоб девочку положив і бавився. На резині все працює. Так. А ну я тут пройду, де собачка. Так. Так. В продажі борони обрізні. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11 штук. Ціна 1000 гривень, вони ваші. Продаються віса. Кому треба віса, все робить. Зважились, провірили, поїхали. Єсть газоновська.
Поняв, я вже веса сказав. Так, є в металі різні штуковини, що кого тут може заінтересувало. Пишіть, дзвоніть. Будемо дивитися. Можна щось продати буде. Є петлі, он дивіться, які цілі, можна теж віддільно відрізати, продати. Це платформа з прицепа. Так. Провіряємо. Дивимося, кому що інтересно. По металу тут дзвоніть, все, ну, обсуждається по ціні. Тут багато чого є, і швеллера, і таке, ну, інтересно. Стовби будуть усе, кому надо, бомба. Так, потім є отака ось рама. Дивіться. Зварена, вже готова. Теж продається. Також в продажі є ворота готові з усім. Ставляйте і працюйте. По воротам понятно. Так, ящики є ось різні. Тут усе, що є, батарейки. От так от. Так що тут, друзі, перебирати, кому треба, що, ну, зараз трошки зайняті, время буде перебирати, ми, може, якісь деталі такі, що все буде треба, ми його віддільно сложимо і будемо показувати. Так, друзі, по цьому все показав. Кому інтересно, номер телефона буде в описі. Не дозванюйтесь на телефон, на вайбер. Ось отакий китайчик. Так що бажаю всім гарного дня, гарного настрою і всього-всього і много-много. Все.